Незаконне переправлення осіб через кордон. На лаві підсудних уродженець Донеччини. Як розповіли свідки, їм чоловік за гроші обіцяв допомогу з документами та внесенням в систему «Шлях» як волонтерів від благодійного фонду. Суми звучали різні – від трьохсот доларів до тисячі євро.
У Луцькому міськрайонному суді продовжують слухати справу щодо обвинувачення уродженця Донецької області у незаконному переправленні військовозобов'язаних за кордон. На минулих засіданнях досліджували докази, а саме переглядали відео з прихованої зйомки, на якій свідки зустрічались із фігурантом історії та обговорювали суми і умови.
Зараз по студенту це чотириста доларів, а то й п'ять зараз, але їх не випускають. Ну, да, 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 да. Як я розумію, Да, да. Це зараз вартість, вартість їх.
На цьому ж засіданні слухали самих свідків. Один із них розповідає, мав виїхати за кордон, щоб владнати справи з документами щодо офіційного працевлаштування в Німеччині. Знайомі йому порадили звернутись на благодійний фонд, який мав би допомогти з виїздом.
Розкажіть, будь ласка, про умови, які вам озвучив обвинувачений щодо можливості вашого виїзду за кордон. Що вам він вам сказав?
Казав, ну, типу, якщо ти хочеш виїхати за кордон, е, там определенна сума, але ти повинен е, на протязі тридцяти днів вернутися з-за кордону і привезти на фонд гуманітарну допомогу.
Скажіть, що це була за, як ви сказали, определена, визначена сума?
Ну, яку він назвав?
А яку він суму назвав?
Тисячу євро.
Розповідає, згодом його на фонді оформили волонтером. Щоправда, необхідних документів так і не дали, але гроші, каже, повернули. До слова, як ми вже розповідали, в матеріалах справи фігурує фонд «Допоможемо разом Україні». Цікаво, що в його засновниках Наталія Кушнір. Жінка, так би мовити, відома в Луцьку тим, що наскуповувала разом із сестрою в кредити квартири на перших поверхах і переробила їх під офіси. До слова, після початку повномасштабної війни офіс генпрокурора повідомив, що керівниця благодійного фонду разом зі спільником придумала, як заробити на переправленні військовозобов'язаних через систему «Шлях». Ті їхали під виглядом водіїв для перевезення гумвантажів для Збройних сил. Тоді журналісти писали, що, так би мовити, на гарячому зловили керівницю «Допоможемо разом Україні», себто Наталію Кушнір. Повертаючись до цього судового засідання, то проти заслуховування другого свідка сторона захисту була категорична. Мовляв, епізод щодо нього був закритий, а тому слухати його немає сенсу.
У нас є обвинувальний акт, тобто є конкретно, в чому обвинувачується конкретна особа, конкретний підозрюваний. У цьому він сформований відповідно прокуратурою, він чітко зазначений, що саме інкримінується конкретній особі. Ми вже сьогодні мали одного свідка по великому рахунку, який нічого не міг повідомити з приводу тих подій, які зазначені в обвинувальному акті і в чому обвинувачується е, м, відповідно е, мій е, довіритель.
Проте прокурор наполягає, другого свідка таки потрібно допитати. Тож чоловік у суді розповів, що планував виїзд за кордон за сімейними обставинами. Звернувся на фонд. Згодом його сконтактували з обвинуваченим, з яким той і зустрівся.
Він запропонував вийти на вулицю і присісти в автомобіль. Ми присіли. Він сказав, що потрібно оплатити три ствола і сотку зверху.
Ну, скільки, скільки?
Ну, це дослівно так, як він сказав.
А ну ще раз, бо я.
триста доларів за внесення в шлях, і так як в мене не було буса, то ще сто доларів за бус, за техпаспорт. Я заплатив кошти.
Зі слів свідка, ці гроші йому не повернули, та й в шлях внесли лише через кілька місяців, коли вже поїздка за кордон для чоловіка була неактуальною. Слухані справи взяли паузу. Вже двадцять першого червня на засіданні заслухають решту свідків, які мають розповісти суду про свої взаємовідносини з обвинуваченим. І найголовніше, скільки це їм коштувало. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.